Вітаю! Мене звати Дмитро Банеска, я арт-дір YOD Group, і за моєю спиною знаходиться один з самих цікавих будиночків для гостей, які ми коли-небудь втілювали. Ідея будиночка народилась із образу гриба. Ми поєднали сучасні матеріали з традиційною очеретяною покрівлею. Виглядає так, ніби за рахунок скла дах левітує над підлогою. Килимове кам'яне покриття плавно переходить із зовнішнього середовища всередину будинку. У денному світлі скло майже розчиняється, і цей перехід виглядає зовсім непомітним. Коли гість прокидається і ступає босоніж на кам'яне покриття, отримує безкоштовний масаж. Тут встановлений унікальний кастомний світильник, який вмикається просто з хедборда. Його форма та керамічні ніжки нагадують живу органічну істоту. Саме таким і було наше завдання – створити щось нетипове. А ось із чого зроблена ця волохатість, поки що не скажу. Це секрет YOD Group. Оцей круглий отвір в стіні – це дров'яний камін. У хатинці нема жодного телевізора. Натомість може бути вогонь, яким можна насолоджуватись під келих вина. У серцевині будинка розташовані санвузол і ванна. Саме це ядро допомагає зонувати простір. По один бік розміщена спальня, а по інший гостьова зала. Внутрішній купол додає об'єм та створює відчуття повітря для гостя. Це чергове переосмислення традиційної української хати, але в сучасній інтерпретації. Нам в Йоді подобається працювати над локальними етнічними мотивами, і ми цілком задоволені результатом. А як вам? Чи хотіли би ви відпочити у такій хатинці?